Так, знаходжусь ще в Середньому Березові, Косівський район, Івано-Франківська область. Є такий молодий кінь на продажу. Має гарну довжину, доста довгий. Висота десь коло метра сімдесят по тілу. Гарна довжина. Має таку пасовану ногу під собою. Скільки йому чотири роки, так? чотири роки. Е, тато його, я думаю, що то відео, напевно, швидше вийде. Або там, коротше, тато його е, Павло, теж з Середнього Березова. Такий є жеребець. Той жеребець теж у продажі, відео, не знаю, чи ж котре швидше вийде. Чи то, чи це. Якщо подивитися там попереднє відео, там є жеребець той, що він, що він від нього. Кінь тепер розкований, бо нема роботи на нього. Ді, спокійний. А так то був підкований на всі чотири. Їхав і в лісі, і у фірі, у парі, і самий, без різниці. Кого би цікавило, номер буде під відео. Ціна на нього стартова тисяча вісімсот доларів. Кого буде цікавити, будете собі дзвонити, говорити, торгуватися. Пр, стій, малий. Пр. Воно піде. Царік. Така грудниця. Файно сонечко світить. Гладонький. От такий, такий молодий кінь. Це вже не жеребець, це вже кінь щещений. Так що комусь сподобав, будете дзвонити. Номер господаря буде під відео. Так, приїхали ще провідати Фокуса. Фокус живе собі тут як на курорті. Має навкруг сюди, всюди електропастух. Садом сюди всюди дуже багато загорожено. Купа яблук. І він собі тут на відпочинку такому. Попав. Я довольний, що він попав в гарні руки. І коби, коби файно служив. Нагадую, жеребець. У мене була така червона кобила, я її десь ще покажу, вона є в мене в селі. Десь її постараюся ще показати, познімати. Ану, фокус. Добре.
Прррр, прррр. По тій червоній кобилі і по фараонові. Такий лошук. Грудниці. Нога. Має цікаву ногу цю напереді таку. Спокійний.
Ну, там
Прррр. Прррр. Стій. Стій, фо. Ноги задні, коліна, ноги чистенькі. Лошук не продається. Отак собі тут на відпочинку. Прррр. Йому навесні був рік. Самого, самого квітня йому був рік. Файно змінився. Я вже десь, десь місяць, напевно, правда?
Ну, так.
Десь місяць, що я його не видів. Змінюється. Лошета ростуть.
Я б набагато.
Ну, ростуть, змінюються файно. Тут всюди холода. Аж,
Ну, ну, аж не було так багато, він собі пару хвилин.
аж потемнів, чи то мені так виглядає. Чи
Ну, може, йо, може.
здає, що на осінь аж темніше він це зробив. Тут у березі так може й не буде розуміти. Тут так трохи стрімко. То видно, як кінь стоїть. Що стрімко в березі. Прррр. Прррр. Не пробував, не впрягав його, нічого не.
Ні, так не треба, але було, я. Ну,
Ну, ну. Та ніби він мав тоді якось пару разів, що я на нього клав шлею, пам'ятаю, три, три чи чотири рази там то все, що, що я знімав у Ютубі, та й то все. Більше.
я потроху піду. Вже ну, бо цей рік так буде, а вже і так на рік вже буде не не.
Більше.
А ще поки що на курорті.
Так, так, відпочинок. Файно є. Головне, що господар задоволений. І це вже добре. Так, відео буде е, разом. Там напереді буде, що кінь на продажу. Кому цікаво, номер буде під відео. Там молодий кінь робочий продається. Цей лошук не продається. Кому цікаво, будете собі дзвонити, говорити. Що фокус? Грива густа на два боки. Пррр. Кантар доста гарний, утроє. Шитий, моцний. Це двійка?
Угу. А ні, чекай, це я це так не хвилин.
Два з половиною, певно. Угу. Два з половиною. Є тут ще. Є тут ще трохи запас, є ще куди попускати.
Прррр.
Це один паса на контаресі, тут все перевезли.
Прррр. Що що? Там що паса, пас прив'язаний?
Йо, привіт, мій пас на контаресі.
Пр, пр, пр. Він був у мене. Він у мене був того року восени трохи, що прив'язаний був, то це я за ногу прив'язував. Нічого, він спокійно себе на нозі поводив.
Ну, то я так і яблуко, ну, там закриється, як він вже буде мати. Ну, поки він.
Менше, менше ним, менше ним розчибає, менше ним пінить.
А він собі так спокійно, ну, та нічого не піне там.
Та так. Він зараз тако, якби була якась кобила, то він уже. Я видів, що він на горі коло. Пррр, стів. Він на горі, там як була лошиця та й кобила, то він уже там трохи тако як розпутував, що ноги не були спутані, то він себе там уже доста азартно поводив. Він вже і скакав, і таке ще тако вже було. А тако як самий, то нічого. Або спутаний був, то він доста спокійний. Файно підкигнувся. Ще десь приїдемо, познімаємо, тут недалеко. Самому цікаво спостерігати, як він росте.
Ну,
Як сі вродив, я і близько не думав, що буду продавати. Але то, ну все, є свої обставини і так, так виходить. І файно. Най тобі здоров'я буде, служити.
добре, Іван, дякую, і твої нехай будуть здорові.
Дякую всім. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.